Коли я був студентом, була кафешка на узбережжі Азовського моря біля Маріуполя.
Офігеть!
Це була маленька піцерія, де я зі своєю дівчиною готував. Вона називалась «Піца Фелліні». Знаєш, як з'явилася ця назва? Коли треба було назву, в мене вдома була ця колекція книжок «Большая советская энциклопедия», такі червоні книжки, дуже товсті, знаєш.
Да, в мене теж така була.
Я відкрив на букву «І» Італія, і там італійські режисери, Федеріко Фелліні. Я такий, все підходить. В нас була черга, не можна було купити піцу сьогодні на сьогодні. Треба було сьогодні залишити гроші, завтра забирати піцу. Тобто черга була длиною в добу, тому що на узбережжі в нас там завжди готували і кормили, ну, чимось не дуже якісним.
Офігеть.
Знаєш, ми робили все дуже якісно, і коли ми з'їжджали, мені 2 роки.
Клас. А скільки років працювала?
Мені було 19 років. Люди приходили ще в той день, коли ми мали їхати, вже від'єднуватись від електрики. І люди, наші постійні клієнти, прийшли, влаштували сварку, такі, що ми будемо їсти, куди ви їдете?